Дуже багато людей страждають фінансово. Цей світ страждає. Люди не знають, до кого звертатись.
Так.
Вони не знають, що буде відбуватись на фондових біржах.
Звісно, так.
Хіба це не найкращий час, щоб рясний урожай приходив до тіла Христа, і воно використовувало його як інструмент для євангелізації?
Безумовно. Безумовно. Так.
Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі і у жодних народів, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, діло Господа. Бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Вихід тридцять чотири десять. Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога надихнуть вас і дадуть вам бачення і надію на майбутнє. Дізнайтесь про вплив чудес, які змушують вас стояти або завмирати з подивом та захватом. Нехай це слово зміцнить ваше бажання бачити Божу велич та приймати те хороше, що Він для вас приготував. Розігрійте своє очікування і насмільтесь повірити. Урожай з надлишком – це прояв величі нашого Бога. Живіть з впевненою сміливістю, залишайтесь зосередженими на Його обітницях, і ви побачите, як ваші мрії стануть реальністю.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
This is Pastor George here. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. All week we've been with Brother Jerry Savelle, and what a great time we have had.
Протягом тижня з нами був Джеррі Севейлл, і ми чудово провели час.
Brother Savelle, welcome to the broadcast.
Брате Севейлл, запрошую на передачу.
Дякую.
We, we have covered the gamut of everything from the
Ми розглянули весь спектр п'ятдесяти трьох
п'ятдесяти трьох років.
fifty years, fifty years in ministry, the fact that he's going to be in all of the victory campaigns and meetings with Brother Copeland this year, and, and just looking back on your life with Brother Copeland, what, what an amazing journey that has been, and that it
років вашого служіння. І в п'ятдесятий рік вашого служіння ви брали участь у всіх конференціях та зібраннях з братом Коуплендом. І оглядаючись назад на ваше життя та служіння з братом Коуплендом, яка захоплююча це була подорож,
Так.
still continues to be.
і вона й досі триває.
Амінь.
Uh, on this broadcast today, we're gonna continue on what we were talking about several days ago, and that was the word of the Lord that the Lord gave to Brother Savelle about twenty nineteen and its connection with the word that Brother Copeland received.
Сьогодні на передачі ми продовжимо говорити про те, про що ми говорили попередні дні, а саме про те слово, яке Господь дав брату Савелу ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, і про його зв'язок з тим словом, яке отримав брат Коупленд.
So, Brother Savelle, go ahead.
Тому, брате Севейлл, вам слово.
Спочатку скажи те, що отримав брат Коупленд.
Well, the, the Brother Copeland was here on property down in the hangar, and he was talking to a particular individual here at the church, and he started to say something, and the Lord arrested him, and the Lord said to him, twenty nineteen, the year of abundant harvest.
Брат Коупленд був в ангарі і розмовляв з одним чоловіком з церкви. Він почав щось говорити, і Господь зупинив його та сказав: «Це час рясного урожаю. Час рясного урожаю.
Амінь.
Amen. The year of abundant harvest.
Це час рясного урожаю».
Алелуя.
Тому ми приймаємо це слово, віримо цьому слову, і ми вже ввійшли в це
So we've been, we have just been consuming that word, believing that word, and have
Так.
слово.
stepped into it already before the new year has started.
Отже, це те слово, яке Господь сказав через брата Коупленда.
So that's what the, the word of the Lord through Brother Copeland is, and then the word that the Lord gave you.
І також ми маємо те слово, яке Він дав вам.
Так. І вони пов'язані між собою, бо рясний урожай зазвичай вимагає чудес.
A marvel, extraordinary
та незвичного прояви Божої благодаті.
Так.
manifestation of God's greatness.
Так.
You know,
Так.
Розумієте, рясний урожай.
uh, a harvest. You know, I remember
Так.
Я згадую, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році ми були у місті Шарлотта, штат Північна Кароліна, на конференції.
in nineteen eighty-one, we were in Charlotte, North Carolina at the East West Believers Convention. And Brother Copeland had me, um, well, let me back up a little bit.
Брат Коупленд, дозвольте мені повернутись трохи назад. В п'ятницю я вже закінчив всі свої зібрання на тій конференції, і то було заключне зібрання в суботу ввечері.
I finished my, my services in that meeting, uh, on Friday. This was the closing meeting, Saturday night.
І коли я в п'ятницю повернувся до свого номеру у готелі, я збирався просто посидіти на дивані і трохи розслабитись.
And when I went back to my hotel room on Friday, uh, I was just gonna sit there on the sofa and relax a little bit.
Дружина запитала: «Ти трохи поспиш?»
Carolyn said, are you gonna take a nap?
Я відповів: «Ні, не думаю.
I said, no, I don't think so.
Ти можеш лягти і трохи поспати, і я розбужу тебе, коли потрібно буде їхати».
You go ahead and go take a nap. I'll wake you up when it's time to go.
Так.
I sat down on the sofa in the, in the living room in the hotel suite, and I had a, a supernatural visitation of the Lord.
Я сів у тому номері у вітальні на диван, і я пережив надприродні відвідини Господа. І він сказав: «У мого народу фінансовий голод.
And, uh, he said, my people are in financial famine, and I'm gonna reveal to you the keys that will bring them out.
Я покажу тобі ключі, які виведуть його з нього».
Так.
And so I started writing, and I wrote as fast as I could.
І я почав писати, я писав так швидко, як тільки міг.
I filled up a legal pad with everything he said to me.
Я заповнив весь записничок всім тим, що він мені сказав. І мені здавалося, що він був там кілька годин, але це були лише миттєвості, які привели мене до цього чудового відкриття.
Now, it seemed like to me he was there for hours, but it was just moments, which led me to come to this great revelation.
Ісус за мить може сказати більше, ніж більшість проповідників за все своє життя.
Jesus can say more in moments than most preachers can in a lifetime. So, so anyway,
Це правда?
Отже, коли моя дружина вийшла із спальні,
uh, when Carolyn came out of the bedroom, she
вона
Так.
walked into the Shekinah glory of God that was still in the room.
потрапила у славу Божу, Шекина, яка продовжувала перебувати у вітальні.
We could hardly see the furniture.
Ми ледве могли бачити меблі.
She said, what's going on in here? I said, I've had a visitation of the Lord.
І вона запитала, що тут відбувається. Я відповів, я пережив відвідини від Господа.
And I began to tell her about it.
І я почав розповідати їй про це.
And, uh, she said, are you gonna tell Brother Copeland?
І вона запитала, ти розповісиш брату Копленду?
I said, no, I'm not gonna say a word.
Я відповів, ні, я не скажу жодного слова.
So we went on to the meeting, and he got up to begin his service.
І ми поїхали на зібрання, і Кеннет вийшов, щоб почати своє служіння.
And once
Так.
І він черговий раз сказав, Джеррі, я вірю, що Бог хоче, щоб ти закінчив ці зібрання.
again, he said, uh, Jerry, I believe God wants you to close this meeting out. And then he said this as I was walking to the platform, God visited you today.
І коли я піднімався на сцену, він сказав, Бог відвідав тебе сьогодні, розкажи нам, що він сказав.
Tell us what he said. And so that laid the introduction for, for
Тому це було вступом до цього.
Ось воно.
that.
Так.
All right.
Вірно?
Так.
So I preached this message, and, and the Lord told me to call it Sowing in Famine from Genesis chapter twenty-six.
І я відпроповідував те послання, і Господь сказав мені назвати його «Сіяння під час голоду». На підставі двадцять шостого розділу «Буття», і ми
And we'll get into that a little later, but I
Так.
поговоримо про це пізніше.
called it Sowing in Famine.
Я назвав це послання «Сіяння під час голоду».
And so at the time, my ministry was in need in finances in a lot of areas.
І в той час моє служіння у багатьох сферах переживало фінансову потребу. У моєму служінні було десять головних відділів.
There was, there was like ten major divisions of my ministry.
І ще до того, як я вийшов зі свого номеру у готелі, Господь сказав мені, і коли я залишав його, я не знав, що буду того вечора проповідувати.
And the Lord told me on the way, uh, before I got left the hotel room, and I didn't know I was gonna preach that night when I left the hotel room, but the Lord said, I want you to take a check from every division of your ministry for one thousand dollars and sow into Brother Copeland's ministry.
Але Господь сказав, я хочу, щоб ти від кожного відділу свого служіння виписав чек на тисячу доларів і посіяв у служіння брата Коупленда. В той час ми будували наш дім, І він
We were building our home at That time, and he
Так.
сказав, і також посій тисячу доларів особисто від себе, і я покажу тобі, що ці принципи витягнуть тебе з фінансового голоду, з фінансової посухи.
said, sow one thousand out of your personal account as well. And I'm gonna show you that these principles will get you out of financial famine. And so at the end of my sermon, I turned to Brother Copeland.
Тому в кінці проповіді я повернувся до брата Коупленда і сказав, я сію по тисячі доларів від кожного відділу мого служіння.
I said, I'm sowing one thousand dollars out of every department of my ministry. That's ten thousand dollars.
Це десять тисяч доларів. І я посію ще тисячу доларів особисто від себе.
I'm sowing an extra thousand dollars out of my personal account.
Це одинадцять тисяч доларів.
That's eleven thousand dollars. So I gave him eleven checks for one thousand dollars.
І я віддав йому одинадцять чеків на тисячу доларів кожен.
Now, to show you how marvels and wonders and extraordinary manifestations of the greatness of God is all connected to this abundant harvest.
І щоб показати вам, як чудеса та незвичні прояви величі Бога пов'язані з цим рясним урожаєм,
Так.
наступного тижня я був у брата Хейгіна.
The next week, I was at Brother Hagin's.
Я не проповідував, я просто був з ним на зібраннях.
I wasn't preaching, but I was just in meeting with him.
Так.
І прямо посеред служіння він зупинився і сказав, брате Джеррі, підведись.
And right in the middle of the service, he stopped me and said, Brother Jerry, stand up.
Господь щойно сказав мені віддати тобі мій літак.
The Lord just told me to give you my airplane. Now, I had sold out of my aviation account a thousand dollars.
І я посіяв від мого авіаційного відділу тисячу доларів.
He gave me the airplane, and that airplane was worth at that time between a hundred seventy-five thousand dollars and two hundred thousand dollars.
Він віддав мені літак, і той літак коштував в той час приблизно сто сімдесят п'ять — двісті тисяч доларів.
So I got a
Так.
Тому я отримав стократний урожай того насіння.
hundredfold return from that. The next night, a man came up to me and he said, God told me to sow a hundred thousand dollars into your television ministry.
Наступного вечора до мене підійшов чоловік і сказав, Бог сказав мені посіяти сто тисяч доларів у ваше телевізійне служіння.
I sowed a thousand dollars out of television ministry.
Я посіяв від мого телевізійного служіння тисячу доларів.
Телевізійного служіння.
Before the end of the year, now this happened in October of nineteen eighty-one in Charlotte.
І це сталося тоді, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Шарлотті. До кінця того року я отримав стократний урожай на кожне насіння, яке я посіяв.
Before the end of the year, I had reaped a hundredfold on every seed I had sown.
Хвала Богу.
A hundredfold
Хвала Богу.
Стократний урожай на кожне насіння, яке я посіяв.
every seed that I sowed. Now that took, I call that abundant harvest, Yeah.
Я називаю це рясним урожаєм.
But it took
О, так. Так.
Але для цього знадобились чудеса та
marvels, wonders, Yes. and extraordinary
Так.
незвичні прояви.
manifestations. Yes. How God did all
Так, так.
Як Бог все це зробив, це був сюрприз.
that, I it was a surprise. I had no idea how he was gonna do that.
Я і гадки не мав, як Бог це зробить, а тим більше до кінця року.
But before the end of the year. Now, Oral Roberts saw me preaching that on Brother Copeland's
І Орал Робертс побачив, як я проповідував це на передачі брата Коупленда.
Ось воно.
broadcast again.
Так, ось воно.
Okay. Called me and said, come and preach to me exactly that same sermon that you preached on Kenneth Copeland's broadcast.
Він зателефонував мені і сказав, приїдь до мене і відпроповідуй мені ту саму проповідь, яку ти проповідував на передачі Кеннета Коупленда. Я прилетів до Талси.
So I flew to Tulsa.
Боже мій.
When I walked in his office, he had a chalkboard set up,
Коли я зайшов до нього у офіс, у нього там стояла
Так.
and he handed me a piece of chalk when I walked in.
шкільна дошка. І коли я зайшов, він дав мені шматок крейди і сказав, напиши на дошці всі ті місця писання, з яких ти проповідував, і ті три головні
He said, write all those scriptures you preached on on the board, and then those three main points,
Так.
пункти.
and then I'm, I want you to preach that sermon to me
І потім я хочу, щоб ти відпроповідував мені ту проповідь,
Так.
exactly the way you did at Brother Copeland.
так само, як ти зробив це у брата Коупленда.
If I don't understand something, I'm gonna stop you, question you.
Якщо я буду чогось не розуміти, я буду зупиняти тебе і запитувати.
George, I spent six hours preaching to Oral Roberts.
Знаєш, Джордж, я відпроповідував Оралу Робертсу шість годин.
Six.
Шість годин.
Six hours preaching to Oral Roberts.
Я шість годин проповідував Оралу Робертсу.
And when I got through,
Оце так.
І коли я закінчив, він сказав, ти почув це від Бога.
he said, you heard from God. And are you gonna put this in a book?
Ти видасиш це окремою книгою?
I said, well, I plan to. He said, well, you better hurry up 'cause I'm gonna do it myself.
Я відповів, я планую. Він сказав, тобі краще поквапитись, інакше я сам це зроблю.
He said, and I'm not gonna tell nobody where I got it.
І він сказав, я нікому не скажу, де я взяв це.
I said, well, Brother Roberts, I've been hearing you that way for years.
Я відповів, брате Робертс, я роблю так уже багато років.
And he wrote a book called Attack Your Lack.
Він написав книгу, яка називалась «Атакуйте свою нестачу».
Yes, I, I wrote it.
Так, я пам'ятаю.
Я написав свою.
My, my title was Sowing in Famine.
У мене була назва «Сіяння
Yeah.
Так.
під час голоду».
That message went
Це
Так.
around the world.
послання розійшлося по всьому світі, Джордж.
Everywhere I preached around the world, supernatural harvest came.
Всюди, де я проповідував його по всьому світі, воно приносило надприродний урожай.
Ray McCauley in South Africa.
Рей Маколі у Південній Африці.
Так.
I preached at Ray's church uh,
Невдовзі після цього в тисяча дев'ятсот
Так.
shortly after that, nineteen eighty-one.
вісімдесят першому році я проповідував у церкві Рея.
Uh, it was in
Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Я був у Південній Африці і проповідував у його церкві. І у всій країні тоді був фінансовий голод.
Так.
Ми побачили найвеличніші чудеса. Рей сказав мені, що у них стались найбільші чудеса після того, як я тиждень проповідував про сіяння під час голоду.
Боже мій.
І я чув це всюди, куди б не їхав. І я кажу це тому, що те слово, яке отримав брат Коупленд про рясний фінансовий урожай, воно все з'єднане
Так, так.
It's all connected
з
Так.
to marvels,
чудесами та
З чудесами.
wonders, and extraordinary
незвичними проявами.
Так, так.
manifestations.
Тому, повертаючись до двадцять шостого розділу Буття, пам'ятайте, що у Біблії говориться, що в тій землі був голод або посуха.
So going back to Genesis chapter twenty-six, you remember the Bible says that there was a famine in the land. Right.
Так.
And, uh, God told Isaac, don't go to Egypt.
І Бог сказав Ісааку: не ходи до Єгипту,
You sojourn in
Так.
живи у землі, про яку я скажу тобі.
the land that I will tell thee of,
Так.
Я буду з тобою і благословлю тебе.
and I will be with you, and I will bless you.
Отже, у тій землі, в якій він жив, був голод, була посуха.
Well, the land that he was in was experiencing famine. But Genesis twenty-six twelve says, and Isaac sowed in that land.
Але в Бутті двадцять шість дванадцять говориться: «І сіяв Ісаак у землі тій».
Так.
Now, in the natural, that's not the time to sow.
З природної точки зору, це не час, щоб сіяти. Я народився на фермі у Міссісіпі.
You know, I was born on a farm in Mississippi, and, and, and if there was a famine, then my grandfather didn't bother sowing the seed because it was a waste of seed.
Якщо була посуха, мій дідусь не збирався нічого сіяти, бо це була марна витрата насіння.
You couldn't germinate.
Так.
It wouldn't
Так.
Воно б не проросло,
germinate. It couldn't grow. But, uh, uh, so he wouldn't even bother sowing.
тому він навіть не збирався нічого сіяти.
Так.
So this is already a supernatural thing because Isaac sowed in famine.
Тому це вже щось надприродне, оскільки Ісаак сіяв під час голоду або посухи.
Так.
Була посуха.
There's, there's a drought. There's no way to water the seed.
Неможливо було поливати те насіння, тобто це мало не марнотратство насіння.
So it's almost like a waste of seed. But he did in
Але Ісаак сіяв
Так.
obedience to God. He sowed in that land.
на послух Богові.
And the Bible says, and he reaped a hundredfold in the same year.
Він сіяв у тій землі. Біблія каже, і того ж року він зібрав стократний урожай.
Okay?
Так.
Now, how did he do that? In a famine.
Як він зміг це зробити під час голоду?
It had to be a marvel,
Це мало бути диво
Мало статись диво.
an extraordinary
та незвичний прояв
Мало статись диво.
manifestation of the presence of God.
присутності Божої.
That's the only way he could do it.
Лише так можна
Так.
And another translation says, well, the King James said, and the man waxed great.
було це зробити. В іншому перекладі Біблії говориться, у традиційному написано «І став великим чоловік цей».
Так.
Another translation says,
Так.
В іншому перекладі говориться, він звеличувався, поки не став вельми великим.
he grew until he became, uh, extremely wealthy. Another translation says, he became more and more prosperous every day.
Ще в одному перекладі Біблії говориться, він з кожним днем ставав все більше і більше процвітаючим.
Так.
And the Bible also
І Біблія
Так.
says, and he caused, it caused the Philistines to envy him.
також каже, і филистимляни почали заздрити йому.
So you see,
Тому, розумієте, чудеса та незвичні
Боже мій. Так.
marvels, wonders, and extraordinary manifestations, just like this great harvest that Isaac experienced, it was
прояви, подібні до цього великого урожаю, який зібрав Ісаак, він
Так.
not only for him, it blessed him, but it also affected the Philistines.
призначався не лише для нього. Він благословив його, але він також вплинув на тих филистимлян.
It affects the onlookers,
Він вплинув на пересічних людей,
Так.
the non, non-believer.
на невіруючих.
Так.
Це
That's what God
Так.
те, що Бог збирається робити.
is up to this year. He's
Це те, що він
Він
gonna do things in
робить.
буде робити у нашому житті те,
our lives that is gonna cause the
Хвала Богу.
що змусить невіруючих пережити благоговійний страх, дивуватись та бути приголомшеними.
non-believer to stand in awe, to, to be, to, to marvel, and to wonder, how in the world did that happen?
Як таке взагалі могло статися?
Як таке сталося?
How did you experience this?
Як таке є можливим?
And I've had those things happen, and that's what the non-believer would say to me.
І зі мною ставались такі речі, і це те, що говорили мені невіруючі.
How are you doing this?
Як ви це робите?
Where are you getting all this?
Звідки ви все це отримуєте?
Mm-hmm. And they're saying, I wonder how that's happening to him.
І вони кажуть, цікаво, як з ним таке відбувається?
And that's my opening to share with them the God that I serve.
І для мене це чудова можливість поділитися з ними тим Богом, якому я служу.
Так.
And I've never had one person, when they found out how I'm doing this, and I attribute it to God, and He's a wonder-working
І коли вони дізнаються, як я це роблю, і я приписую все це Богові, Він Бог, який творить чудеса.
Так.
Жодна людина ні разу не відмахнулась від мене.
Вони слухають. Вони слухають.
Амінь. Вони слухають. І я вірю, що Бог буде використовувати в цей час рясний урожай, згідно того слова, яке отримав брат Коупленд, бо так багато людей страждають фінансово.
Так.
Цей світ страждає.
Так.
Вони не знають, до кого звернутися, вони не знають, що буде відбуватись на фондових біржах.
Звісно, так.
Хіба це не найкращий час, щоб рясний урожай приходив до тіла Христа, і воно використовувало його як інструмент для євангелізму?
Без сумніву. Без сумніву. Так, так.
Амінь.
І чудеса? Це було диво. Я читав мою Біблію, і я трохи досліджував цей двадцять шостий розділ книги Буття. І зазвичай в Герарі збирали лише двадцятип'ятикратний врожай.
Хіба це не щось?
А Ісак зібрав стократний врожай.
Так.
Це чудо.
Це диво.
Це щось дивовижне.
Це щось дивовижне. Я виписав визначення чуда або дива.
Так.
Щось, що привертає увагу і змушує людину стояти і пильно дивитися або зупинитись від здивування.
Так.
І це те, що робили филистимляни.
Саме так.
Вони дивувалися. Фактично можна було бачити, де закінчувалась земля Ісаака і де починалась земля филистимлян.
Так.
Бо вони стояли на сухій, висушеній землі, так би мовити, дивлячись через огорожу на його землю. А там був рясний урожай. Хіба це не змусить вас відчувати благоговійний страх і здивування?
Так.
Як він це зробив?
Знаєте, я не мав повної картини того, як це мало бути, аж доки ви не сказали.
Так. Так.
Тут все буйно цвіте, зеленіє, приносить врожай, і по землі проходиться межа, а з іншого боку цієї межі нема плоду і порожньо.
Так. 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 І Бог зробив так, що сталося диво. І я вірю, що саме це він і планує робити в цей час.
Так.
Тому, як я вже казав, вимагається щось більше, ніж просто проповідувати чудові проповіді.
Так.
Ми будемо продовжувати проповідувати чудові проповіді.
Так.
Я планую, а ти?
Безумовно. Безумовно.
Я продовжу проповідувати чудові проповіді, але я ніколи не буду задоволений доти, поки кожна проповідь, яку я проповідую, не буде супроводжуватись чудесами, знаменнями і великими проявами присутності Божої. Амінь.
Безумовно.
І саме це, як говорить Біблія, сталося у шістнадцятому розділі Євангелія від Марка.
Так.
Учні пішли проповідувати всюди, і Господь працював з ними, і в цьому ключ.
Так.
Господь працює з нами. Це не щось, що ми змушуємо статись.
Він працює з нами.
Це Господь працює з нами і робить так, щоб те слово, яке ми проповідуємо, супроводжувалось чудесами і знаменнями.
І коли Ісак пішов звідти, то прокляття накрило все те місце. І я бачу тут, що ті старійшини прийшли згодом до Ісака і сказали: Ми чітко побачили, це двадцять восьмий вірш, ми чітко побачили, що Господь з тобою.
Так.
І тому ми сказали, поставимо між нами і тобою клятву, і складемо з тобою союз.
Так.
В іншому перекладі Біблії говориться, ми можемо чітко і ясно бачити, що Господь з тобою. Тобто вони бачили диво.
Так.
Вони бачили диво. Вони спостерігали його перед своїми очима.
Отак. І насправді це те, що буде відбуватися знову. Це благословить нас, це виведе нас на наступний рівень.
Так.
Але чудеса та незвичні прояви стаються для того, щоб привернути увагу невіруючого.
Так.
І я вже розповідав на одній з попередніх передач, як я, будучи в Уельсі, поїхав до тієї церкви, де Еван Робертс молився про пробудження,
Так. Так. Так.
яке прийшло і вплинуло на цілий народ. Джордже, вони провезли мене по всім тим маленьким селам, церкви всюди, де я бачив.
Так. Так.
Те пробудження зачепило так багато людей, що жодна церква не могла вмістити їх всіх. Закрились бари, закрились паби, закрились публічні доми.
Так.
Це привернуло увагу невіруючих.
Так.
І, звичайно ж, це привернуло увагу церкви. Почалося велике пробудження, і воно поширилось там всюди, і також на інші країни.
Так. Так.
Розумієте, Бог збирається все тут закінчити. І Він каже, що перед приходом Господа Ісуса земля наповниться пізнанням слави Господа, як води наповнюють море.
Так.
Це означає, що чудеса та незвичні прояви ставатимуться від одного краю цього континенту до іншого.
О, так. Так.
По всьому світі. Алелуя. І люди говорять про це.
Перехід багатства.
Так.
Це щось дивовижне.
Так.
Це диво Боже.
Так.
Ми чули свідоцтва людей в нашій церкві, і ми раніше чули про те, як на їхніх банківських рахунках з'являлися гроші.
Отак.
Звідки це прийшло? Відбувається надприродний перехід багатства.
Так.
І це незвичний прояв. І незвичний прояв в фінансовій сфері, як ми його називаємо, приносить врожай. І ми побачимо, як борги будуть зникати.
Так.
В якихось ситуаціях, які здаються настільки жахливими, де люди в бізнесі будуть на межі самогубства, бо він ітиме на дно прямо на їхніх очах.
Так. Так.
Але вони переживатимуть зустріч з самим Ісусом.
Так.
І ситуація розвернеться на сто вісімдесят градусів. І тоді вони вигукнуть:
Так. Так.
Боже мій! Це правда! Це правда!
Навіть у служінні Ісуса, щоб нагодувати п'ять тисяч чоловіків, Не рахуючи жінок та дітей, кількома хлібами та рибами.
Men plus women and children, and feeding them with a few loaves and a few fishes.
Так, так.
Хіба це не диво?
Is that not a marvel?
Це щось незвичне.
Can you imagine the disciples thinking, and they told him, all we have is a young boy here with a few loaves and fishes.
Уявляєте, учні думають, і вони кажуть Ісусові: у нас тут є тільки один хлопчик з кількома хлібами та рибами.
Так.
And he says, okay.
А Ісус каже: гаразд, він бере їх, дивиться на Отця, благословляє і каже: роздайте їх.
He turns and he takes, uh, looks to, to the Father, blesses them, and says, pass them out.
Уявіть собі, що ви один з цих учнів, і вони думають: у нас всього п'ять хлібів і дві риби.
Can you imagine being one of those disciples and they're thinking, we got five loaves and two fishes or whatever.
Так, так.
What is he thinking?
Що він про себе думає? Це не допоможе.
This, this is not gonna help.
Так.
But amazingly, they start multiplying in their hands.
Але дивовижним чином ця їжа в їхніх руках починає примножуватись. І вони роздають її людям, там п'ять тисяч чоловіків, плюс жінки та діти.
And they pass the food out to the people. five thousand men plus women and children have twelve basketfuls left over.
І залишками вони наповнили ще дванадцять кошиків.
Так.
Is that not a marvel?
Хіба це не диво?
That's a marvel.
Це диво.
Is that not a wonder?
Хіба це не щось дивовижне?
А отримати гроші для сплати боргів з рота риби
Yeah, yeah.
Так, так.
– це диво.
And you know, Peter was a fisherman, and never in the history of
І знаєте, Петро був рибалкою. Він жодного разу за весь той час, який він
Так.
his fishing business did he catch a fish with money in his mouth.
ловив рибу, не піймав рибу з грошима у роті.
So it was a marvel.
Тому це було диво.
In fact, the first time, the
Це диво. Так.
Фактично, коли він тільки познайомився з Ісусом,
first time he met Jesus, him and
Так.
він та Яків та містер Зеведеєв,
James and Mister Zebedee, Mister Zebedee, you know, they told, he told them to launch out
Так.
Ісус сказав йому відпливти на глибину, закинути сіті, і вони спіймали стільки риби, що човен почав
in the deep, let down your nets, and they caught a boat sinking load of fish.
Так, правильно.
тонути.
And what did Peter say?
І що сказав Петро? Він був
He marveled.
Так.
приголомшений.
He said, what manner of man is this?
Він сказав: «Хто ж це?
Yes, Get out of my presence.
Так, саме так.
I'm a sinful man.
Вийди від мене, бо я
Так,
In other
чоловік грішний».
так.
words, he just witnessed a marvel, a wonder.
Іншими словами, він щойно став свідком дива, чогось дивовижного.
And I love the way it says that marvels and wonders will cause a person to stand at attention, cause a person to stand and gaze or to pause with admiration and amazement.
І мені подобається, як говориться, що чудеса змушують людину стояти по стійці струнко, змушують людину стояти і пильно дивитися або зупинитись від приголомшення та здивування.
Так.
Це те, що відбувалось у служінні Ісуса.
That's what they did in the ministry of Jesus.
Вони задавали такі питання.
They, they, they said things like, what manner of man is this, that even the wind and the storms obey him?
Хто це? Хто ж це, що і вітер, і море слухаються Його?
Оце так.
Amen.
Амінь.
Так.
And the reason that took place is because the Psalms, David said, our God is a wonder-working God.
І це відбувалось тому, що в псалмах Давид сказав: «Наш Бог – це Бог, який творить чудеса».
Так.
And he's still a wonder-working God.
Він і досі Бог, який творить чудеса.
Так, він і досі Бог, який творить
And he is not
І Він не припинив
чудеса.
through doing marvels and wonders and extraordinary manifestations.
творити чудеса та незвичні прояви. Це буде відбуватись у тому, що стосується зцілення.
It's gonna happen where healings are concerned, miracles,
Так.
Чудеса.
Так.
where, where, where people that have been written off, uh, with medical science, that, that they're hopeless, incurable.
Там, де на людях медицина поставила хрест, сказавши, що вони безнадійні, невиліковні,
Дякуємо тобі,
God's gonna
Бог
Ісусе.
show up with marvels and wonders.
з'явиться там з чудесами. Більше
Not
Хвала Богу.
того, це також стосується і фінансової сфери.
only that, but the financial realm as well.
Це розворот на сто вісімдесят градусів.
Це розворот на сто вісімдесят градусів.
Помоліться, будь ласка, за людей.
Father,
Їм це
В ім'я
in the name of
потрібно.
Ісуса.
Jesus,
Дякуємо тобі,
Ти
you're the God
Ісусе.
Бог чудес.
of wonders.
І ми покладаємось зараз на те, що ти будеш здійснювати чудеса та незвичні прояви
And we look to you right now for wonders and marvels and extraordinary manifestations of your
Дякуємо тобі, Отче.
Твоєї величі, проявляти Твою любов до
greatness and your love toward your people.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Твого народу.
Bring healing, bring deliverance, bring restoration, and Lord, the financial turnarounds that we've been believing
Принось зцілення, принось визволення, принось відновлення. І, Господь, повні фінансові зміни, про які ми віримо,
О, дякуємо тобі, Ісусе.
for, standing for, that your word promises.
стоячи на тому, що обіцяє Твоє Слово.
Так, Господи.
Make it happen this year, Lord.
Нехай це станеться цього року, Господь, нехай це
Make it happen for every person
Цього року.
станеться для кожної людини, яка
Так.
believe you.
насмілиться повірити Тобі.
Your word says in the book of
Твоє
Дякуємо тобі,
Hebrews,
Слово говорить у посланні до
Ісусе.
they didn't mix faith with the word that was preached, and it didn't profit.
євреїв, вони не з'єднали з вірою те слово, яке було проповідане, і воно не принесло їм жодної користі.
Well, we're mixing faith with the
Дякуємо тобі,
Ми
word that's given.
Господи.
з'єднуємо з вірою те слово, яке проповідується, ми
We lay hold upon it.
Так.
We receive it in Jesus' name and we're
ухоплюємось за нього, ми приймаємо його в ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
І ми очікуємо почути чудові свідоцтва в ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Амінь. Амінь.
Слава Богу.
Слава Богу. Знаєте, бути тут і слухати, як ви говорите про це, це так надихає мене, бо віра приходить від слухання, а слухання від
You know, faith comes by hearing and hearing Just,
Так.
Слова Божого.
just hearing what you're saying, I know that people are being inspired as well.
І просто слухаючи те, що ви говорите, я знаю, що люди також надихаються.
Um, and, and again, the offer that we have this week is the series that you did on, on the wonders and marvels and, and the miraculous demonstrations of the
Знову я нагадую вам, що ви можете завантажити безкоштовні тези всіх цих передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в
Так.
greatness of our God, that free C D set.
розділі «Медіа».
They can order it and, and get that and get it down on the inside of you.
Продовжуйте слухати про чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога. Нехай це потрапляє в вас і формує менталітет чудес,
And let have a marvel mentality, have a
Так.
формує менталітет чогось дивовижного.
wonder mentality, have a, a surprise
Менталітет сюрпризу.
Сюрпризу.
<laughs> every morning.
Щоранку.
Так.
God, you surprise me.
Боже, Ти дивуєш мене.
You surprise me with your goodness.
Ти дивуєш мене своєю добротою.
You surprise me with marvelous things.
Ти дивуєш мене дивовижними речами.
And instead of laying there in the bed and thinking, oh no, I'm gonna have to get up again, you, you say to yourself, I'm expecting from the moment my foot hits the floor, I'm expecting surprises from God.
І замість того, щоб лежати в ліжку і думати, «О, ні, мені знову доведеться вставати», ви говорите собі, я очікую, що тієї миті, коли мої ноги торкнуться підлоги, я очікую сюрпризів від Бога.
I'm expecting the anointing to be working.
Я очікую, що помазаний діятиме.
I'm expecting the hundredfold return in my life.
Я очікую стократний врожай в своєму житті.
Expecting him to show himself out today.
Я очікую, що він проявлятиметься сьогодні. Я очікую прискорення.
Амінь.
For acceleration. You preached about that.
Ви проповідували про це.
You talked about
Так.
Ви говорили про це прискорення.
acceleration.
І я кажу, стається прискорення.
I say acceleration is going on and
Так.
І розворот на сто вісімдесят градусів.
turnaround. There's a massive turnaround taking place in your situation.
В вашій ситуації стається розворот на сто вісімдесят градусів.
Амінь.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Слава Богу.
А ми повернемось за хвилину.
Jerry and I will be right back.
Одного вечора, майже п'ятдесят років тому, Кеннет Коупленд летів з одного зібрання додому, коли вперше почув цей вислів, який суттєво вплинув як на його життя, так і на служіння. Ви дивитеся трансляцію з світової столиці пробудження. Коли ці слова пролунали із його духа, він подумав: є столиця розваг у Голлівуді, є політична столиця в Вашингтоні. Але де ж світова столиця пробудження? Тієї миті у нього було більше питань, ніж відповідей. Місія Кеннета Коупленда переживала велике зростання. Протягом наступних трьох з половиною років служінню довелося тричі переїхати з одного офісу до іншого. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Кеннет Коупленд почув про те, що на продаж виставлено ділянку землі, і він одразу ж поїхав дізнатися про неї. Ця ділянка, яку Бог повів брата Коупленда подивитися, була колишньою військовою базою, відомою колись як аеродром Ігл Маунтін. Вона була збудована для випробування літаків на самому початку Другої світової війни. Ця база стала домівкою більш ніж для двох тисяч пілотів та солдатів в розпал війни. Коли Кеннет став на цю землю, Дух Господа сказав: «Це світова столиця пробудження, і ти її збудуєш».
Після цілого ряду підтверджень від Господа та надприродного благовоління з боку тодішнього власника, ця земля була куплена, і у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році почалось будівництво. Те, що було навчальним полігоном для солдат, тепер мало стати місцем духовного навчання, новою базою служіння, яке буде нести Слово Боже. Дякуємо вам, партнери, за те, що вже більше п'ятдесяти років ви допомагаєте нам розповсюджувати Слово Боже. Разом ми рухаємося до того, щоб стати світовою столицею пробудження. Ми побачимо, як це пробудження буде здійснене по мірі того, як ми будемо задіяні для того, щоб звіщати безкомпромісне Слово Боже всіма досяжними способами. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань, і я попросив брата Савела зібрати пожертвування.
Амінь. Слава Богу. Якось брат Хейгін запитав мене те саме на одному з його зібрань.
Серйозно?
Він запитав: брате Джеррі, можеш сьогодні зібрати пожертвування? Я відповів: так, я справді можу їх використати. Він сказав: хлопче, я говорю не про це.
Це чудово.
Для мене велике задоволення збирати і приймати пожертвування для місії Кеннета Коупленда, для служіння, з яким я є партнером вже багато років, більше п'ятдесяти років. Хвала Богу. Я просто хочу нагадати вам ту історію, про яку ми говорили з двадцять шостого розділу «Буття», коли Ісаак сіяв під час голоду.
You know, many of you may be saying that right now, and you're thinking, boy, you're ringing my bell.
Багато з вас, можливо, ж сидять зараз і ви думаєте, мені це знайомо, у мене зараз голод, мені потрібен фінансовий прорив, мені потрібне фінансове диво.
I'm in famine. I need a financial breakthrough. I need a financial miracle. Well, there's no such thing as a harvest without sowing seed.
Не буває жнив без сіяна насіння. Ви не можете отримати урожай, якщо ви не готові посіяти насіння.
You can't expect a harvest if you're not willing to sow a seed. So I want you to pray right now and ask the Lord what He would have you to sow.
Тому я хочу, щоб ви помолились зараз і запитали у Господа, що Він хоче, щоб ви посіяли.
And remember this, when you sow a significant seed, then God brings about a significant harvest.
І пам'ятайте наступне, коли ви сієте суттєве насіння, тоді Бог приносить суттєвий урожай. Пам'ятаю, як Господь колись запитав у мене, тобі хотілося б отримувати сьогодні видатні результати?
You know, uh, I, I remember one time the Lord saying to me, how would you like some uncommon results today?
Так.
Я відповів, ти знаєш, що хотілося б?
I said, you know I would.
І він сказав, тоді сій видатне насіння.
And he said, well, sow an uncommon seed. Well, we had just received a check for a hundred thousand dollars in our ministry.
І ми недавно у нашому служінні отримали чек на сто тисяч доларів.
Mm-hmm.
І зазвичай ми відділяємо десятину і сіємо її в чиєсь інше служіння.
And normally we take a tithe out of it, sow it into somebody else's ministry.
Так.
The Lord said, you want some uncommon results?
І Господь запитав, ти хочеш видатні результати?
I said, yes, sir.
Я відповів, так, Господь.
He said, do something uncommon today.
Він сказав, зроби сьогодні щось видатне.
Оце так.
So you can sow the entire hundred thousand.
Посій всі сто тисяч доларів. Я так і зробив.
So I did. And before that month was up, I received three one hundred thousand
І до кінця того місяця я отримав три чеки на сто
Хвала Богу.
dollars.
тисяч доларів.
Хвала Богу.
Now, I'm not promising that in a month, but I am saying if you're willing to sow an uncommon seed, then God will see to it you receive an uncommon harvest.
Я не обіцяю вам, що це станеться протягом місяця, але я кажу, що коли ви готові сіяти видатне насіння, тоді Бог прослідкує за тим, щоб ви отримали видатний урожай.
Amen. And let me close it with this.
Амінь. І дозвольте мені закінчити тим, що про Ісаака говориться у двадцять шостому розділі «Буття» в розширеному перекладі.
Amplified Genesis chapter twenty-six, talking about Isaac. He sowed in famine, and the Lord favored him with blessings.
Коли він сіяв під час голоду, і Господь сприяв йому благословеннями, і цей чоловік став великим і отримував все більше і більше, доти, поки не став дуже багатим та відомим.
And the man became great and gained more and more until he became very wealthy and distinguished. As the Message translation says, he took in a huge harvest.
В іншому перекладі говориться, він зібрав величезний урожай, Бог благословив його.
God blessed him. The man got richer and richer by the day until he became very wealthy.
Цей чоловік з кожним днем ставав все багатшим і багатшим,
Це чудово.
Amen.
поки не став дуже багатим.
Це чудово.
Амінь.
Became richer by the day.
Він щодня ставав багатшим.
Я беру це.
Тому я молюсь про суттєве насіння сьогодні, яке ви можете посіяти в місію Кеннета Коупленда. І ми разом з вами віримо про великий, суттєвий урожай.
Амінь. Брате Джеррі, дуже вам дякую. Дякую за те, що були з нами.
Для мене задоволення бути тут. Дякую за запрошення.
Ще раз вітаю вас з п'ятдесят третьою річницею вашого служіння. І ми дуже цінуємо ваше служіння і все, що ви робите. Ми цінуємо ваші передачі, які ви транслюєте. І просто вдячні вам за все, що ви робите.
Хвала Богу.
Час нашої передачі вичерпаний. А ми, пастор Джордж і Джеррі Севейлл, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.